Вітаймо щиро з Новим роком, друзі! Хай благодать Отця зійде на вас. Ми маємо щастя у Христі Ісусі. Він полюбив нас і від смерті спас.
Ще один рік сьогодні канув в небуття, а звідти вже не буде вороття. О, як важливо, любі християни, нам цінувати щодня своє життя.
Не знаємо ми, що новий рік готує. Можливо, хтось зустрінеться з Творцем, закінчиться життя і вдаль святую прийде перед Його святе лице.
Так, Новий рік, немов сторінка чиста, як згадка прихована в тіні. Усім готує доля особисто, чи то щасливі, чи печальні дні.
На Господа кладім свою надію, Він наш покров і поміч на путі, і нарікати хай ніхто не сміє, щоб там не сталось в нашому житті.
Ми вам бажаємо ревності в служінні, щоб труд у церкві старанно несли, щоб, як прийде нещастя чи гоніння, Христові вірність свято зберегли.
Хай завжди буде з вами милість Божа і стереже Його рука свята, щоб тільки світле, радісне, хороше чекало вас в цім році, що настав.
Тримайте каганці на поготові, можливо, скоро вже Христос прийде. Нехай проміння вашої любові зігріє стомлених гріхом людей.
Ми вам всіх благ небесних побажаєм.
Нехай цінує часом кожен з вас.
Хай в новім році Бог благословляє ваші родини, сім'ї повсякчас. Амінь.